Щороку коридори дитячої лікарні Святого Миколая наповнюються сміхом, піснями та іграми, адже до дня передчасно народжених дітей сюди повертаються маленькі колишні пацієнти, за життя яких боролися медики цієї лікарні, які зуміли пройти непростий шлях до одужання.
Не віриться, не віриться, що ми через то все пройшли, не віриться, що дитина моя перейшла, пережила то. І я, ну, ми батьки як біля дитини. Ну, слава Богу, лікарі нам допомогли і спасли, врятували, дякуючи їм і цій лікарні.
Лея народилася на сьомому місяці. Ми зразу поїхали до лікарні сюди. Ми самі з міста Шептицького. Вона народилася кіло 150, ну, і тут набирали до 2 кілограмів. Тут лежали майже 2 місяці.
Кожна десята дитина у світі народжується передчасно. В Україні щорічно це 13 тисяч малюків. З розвитком технологій тепер медикам вдається виходжувати дітей навіть з критично низькою вагою.
Найменшу дитинку, яку нам вдалося виходити, це дитина, яка важила 600 грам і народилась на 24-му тижні. Щороку ми організуємо те свято, як мінімум раз в рік ми їх бачимо, часами, звичайно, що це буває і в повсякденному житті. Вони нас знають, пам'ятають, присилають своїм лікуючим лікарям відкритки. Дуже багато матерів у день народження своїх дітей присилають повідомлення чи слова вдячності лікарям, які виходжували тут, які рятували їх тут в реанімаціях новонароджених чи в постінтенсивному виходжуванні.
Кожна зустріч особлива, адже для медиків найбільша нагорода – бачити дітей уже здоровими та усміхненими, а вони своєю чергою не забувають своїх рятівників. Та цього разу свято перетворилось на частину історії, адже саме ці діти разом із батьками у стінах лікарні встановили новий рекорд України, зібравши найбільший пазл площею 100 метрів квадратних. Додамо, що цей рекорд став стартом благодійної ініціативи, мета якої – зібрати кошти на сучасний транспортний кувез із апаратом штучної вентиляції легень. Він дозволить медикам безпечно перевозити новонароджених у критичному стані та рятувати життя найменших пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів. Щороку коридори дитячої лікарні Святого Миколая наповнюються сміхом, піснями та іграми, адже до дня передчасно народжених дітей сюди повертаються маленькі колишні пацієнти, за життя яких боролися медики цієї лікарні, які зуміли пройти непростий